Анастасія Бондаренко пішла вчитися до Чернігівського вищого професійного училища побутового обслуговування, бо мріє стати дизайнером. Але для того, щоб опанувати цю професію, спочатку вирішила вивчитись на швачку. Ще зовсім недавно дівчина вчилася шити ледь не на радянському мастодонті, а сьогодні сидить за новеньким оверлоком.
Э, Ну, нас успокаивали тем, что э, если вы будете на этих работах на машинах, то вс- на всех остальных сможете учиться работать, ну, просто. Вот поэтому, э, ну, не всегда в исправности были, но как-то <laughs> работали.
Наприкінці минулого року в училищі встановили більше двох десятків нових сучасних швейних машин, а також кілька комплексів для обробки матеріалів парою на загальну суму понад триста тисяч гривень. Їх придбали державним коштом за урядовою програмою модернізації матеріально-технічної бази професійно-технічних закладів, яка передбачає придбання новітнього навчального обладнання для спеціальностей сантехнік, тракторист і швачка. На програму торік виділили п'ятдесят мільйонів гривень, цьогоріч обіцяють більше.
Я взагалі хотів би, щоб професійно-технічні заклади по цим трьом спеціальностям, про які я перераховував, отримали надсучасне обладнання. Це для мене принципово важливо. Я хочу, навчається, завершила навчання, підвелась, отримала свій диплом, прийшла на роботу. Мені потрібна якісна база навчальна для ста відсотків українських студентів молоді, щоб вони отримали якісні знання і навички.
Дівчатам, які опановують професії швачок, закрійниць та кравчинь, більше не доведеться довго й нудно висиджувати над побудовою викрійок. Вони тепер вчитимуться працювати з автоматизованими програмами, які до міліметра розраховуватимуть необхідні параметри.
Дана програма додає припуски на зшивання виробу і перетворює це базове креслення вже в швейні лекала. І остання, і дуже неперевершена функція, яка ну, дуже допомагає нам, закрійникам, фахівцям швейної галузі, це, галузі, це розмноження лекал. Бачите, вони розмножуються. Наприклад, мені потрібно мати лекала від сорокового до п'ятдесятого розміру. Я всі свої дані заношу до програми, роблю декілька кликів мишкою, все. Бачите, він роз-, вони розмножуються.
Дівчата поки що лише звикають до нового обладнання, а от майстри виробничого навчання вже натішитись не можуть, адже тепер їх студенти отримуватимуть усі необхідні навички в навчальних класах.
Наші учні тепер будуть навчатися на найсучаснішому обладнанні, на такому, на якому працюють найпередовіші фабрики нашого міста. Наші учні виробничу практику проходять на базовому підприємстві ПРАТ «Сіверянка». Тепер дівчата будуть не навчатись там опановувати це обладнання, а будуть приходити і працювати як повноцінні працівники.
Ознайомившись із матеріально-технічною базою навчального закладу, прем'єр-міністр зазначив, що освіта й надалі буде урядовим пріоритетом, і нагадав, що фінансове забезпечення педагогів на місці не залишилося.
Ще один крок до підготовки конкурентоспроможних фахівців – комп'ютеризація навчальних закладів. Сьогодні нову техніку отримали в обласному педагогічному ліцеї для обдарованої сільської молоді.
Ми передали двадцять три тисячі п'ятсот комп'ютерів майже в дві з половиною тисячі закладів по всій країні. З них п'ятсот, трошки більше комп'ютерів, припали на Чернігів.
Окрім освітніх перспектив, глава уряду говорив і про перспективи економічні. Володимир Гройсман зазначив, що дві тисячі сімнадцятий рік буде роком економічного розвитку. Гроші в бюджеті на це закладені. А неспокій на валютному ринку, мовляв, не показник, бо це явище сезонне.
Вони носять абсолютно сезонний характер. Багато було виплат, тобто тиск на курс національної валюти був збільшений за цей період часу, коли в тому числі святковий. Валютних резервів країни є достатньо для того, щоб ситуація була абсолютно нормальною і курс залишався в прогнозованих межах. Тому ці коливання мають припинитись. Я думаю, що вже сьогодні, напевно, в тому числі.
По завершенні зустрічі зі студентами та педагогами прем'єра перестріли жительки обласного центру і розповіли про те, якими бачать урядові новації, зокрема про те, як працює система забезпечення ліками, гарантованими державою, наприклад, інсуліном.
Особливо подорожали ліки, мене дивує, що кожен тиждень, оце я гіпертонік, купляю на неділю, бо пенсії ж треба розтягувати.
З ліками дивіться. Да.
Зараз немає, ми не можемо отримати медикаменти, оце хто ем, діабетчики.
Чого?
Немає у аптеках.
Володимир Гройсман запевнив пенсіонерок, що найпевніша причина у новій системі реімбурсації, вкотре анонсував програму безкоштовного отримання ліків хронічно хворими.
Це зараз перевели на, на систему реімбурсації, я думаю, за цього є.
Не знаю. Фармасулін тридцять на сімдесят.
З'ясую, з'ясую, з'ясую. Квітня місяця, з квітня, ми запустимо програму для гіпертоніків, що безкоштовно будете отримувати ліки.
Купила.